Якщо ви опинилися у зоні раптового затоплення, дотримуйтесь такого порядку дій. Зберігайте спокій та уникайте паніки. За можливості негайно залишіть зону затоплення. Зберіть документи, цінності, ліки, продукти та речі першої необхідності. Вимкніть електро- та газопостачання, загасіть вогонь у грубах, зачиніть вікна та двері. Допоможіть дітям, людям похилого віку та людям із інвалідністю. Потурбуйтеся про домашніх та свійських тварин. Якщо не можете їх забрати, випустіть із приміщень. Плануйте маршрут евакуації відповідно до порад місцевої влади та рятувальників. Якщо ви не можете виїхати самостійно, очікуйте на евакуацію. До прибуття допомоги залишайтесь на верхніх поверхах, дахах, деревах чи інших підвищеннях. Сигналізуйте про місце свого перебування. Для цього вам потрібні звукові і світлові сигнали, яскраві речі або написи. Потрапивши у воду, зніміть із себе важкий одяг і взуття. Відшукайте поблизу предмети, за які можна зачепитись до надходження допомоги. Зберігайте спокій, поважайте одне одного, не переповнюйте рятувальні засоби – катери, човни, плоти.